Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Жирона може пролетіти повз Єврокубки через агента Довбика. Шапаренком цікавляться клуби з Італії та Франції. Деталі. Шахтар у матчі з вилученням Зубкова переміг у Полтаві. Зінченко чекає на трансфер з Арсенала, куди перейде українець. Два видалення, пенальті по ВАР та перебивання, що відбулось у матчі Оболонь-Минай. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Півзахисник київського «Динамо» та збірної України Микола Шапаренко може продовжити кар'єру в одному із зарубіжних чемпіонатів. Одразу декілька клубів поповнили інтерес до футболіста. «Динамо» готове продати гравця у разі, якщо отримає вигідну пропозицію, повідомляє Туто Меркато. Микола Шапаренко повністю відновився після важкої травми та поступово набирає оптимальну фізичну форму. Завдяки цьому знову з'явилися чутки, що двадцятип'ятирічний хавбек може залишити «Динамо». Одразу кілька європейських клубів спостерігають за прогресом футболіста, чий контракт із «Динамо» діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Йдеться про представників чемпіонатів Італії та Франції. Найбільш серйозний інтерес до Шапаренка виявляє італійська Фіорентина. Конкуренцію скуадрі Віолі може скласти французький Монпельє. Орієнтовна трансферна вартість футболіста складає шість мільйонів євро. Але потенційні покупці налаштовані вступити до торгів з «Динамо». У сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири Шапаренко зіграв п'ятнадцять матчів у чемпіонаті України. Микола забив два голи та зробив три результативні передачі. Шановні друзі, будьте завжди в курсі останніх трансферів та новин з футболу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ексклюзивних інсайдів та новин з футболу. Поспішайте, посилання в описі. Олександр Зінченко може змінити команду цього літа. Захисник збірної України близький до трансферу з Арсенала. Ним цікавляться відомі клуби. Каноніри готові відпустити футболіста, якщо отримають вигідну пропозицію щодо його продажу, повідомляє Daily Mail. Головний тренер Арсеналу Мікель Артета задоволений виступом Олександра Зінченка цього сезону. Єдина претензія до двадцятисемирічного футболіста полягає в тому, що він надто часто зазнає травм. При цьому Олександр залишається лідером у роздягальні канонірів та корисним гравцем на полі. Контракт Зінченка з Арсеналом діє до літа дві тисячі двадцять шостого року, проте захисник може змінити клуб вже найближчого літа. У його послугах зацікавлені одразу два відомі клуби. Керівництво Мюнхенської Баварії давно стежить за прогресом Олександра. Незабаром німецький клуб продасть Альфонсо Девіса, Баварії знадобиться новий лівий захисник. Під час першого чвертьфіналу Ліги чемпіонів українець остаточно переконав мюнхенців, що зможе посилити склад німецької команди. Баварія надійшла запит Арсеналу щодо Зінченка відразу після того, як визначиться з кандидатурою нового головного тренера. Також у послугах Зінченка зацікавлений мадридський Атлетіко. Проте Олександр не є пріоритетним трансфером для іспанського клубу. Андрій Лунін зацікавив топ-клуб Європи. За інформацією Дефенса Централ, на українського голкіпера Реала націлилася Баварія. Мюнхенський клуб планує влітку влаштувати велику кадрову перебудову з новим тренером, який прийде після Томаса Тухеля. Одним із пріоритетних підписань для німецького колективу є воротар на заміну легендарного тридцятивосьмирічного Мануеля Нойєра. Найкращим варіантом вважають саме Луніна, який поточного сезону переконав усіх своєю якісною грою за Реал. Тому, як вказує джерело, мадридський клуб поспішає продовжити контракт із українцем, щоби відбити інтерес інших команд. У поточній кампанії Лунін відіграв двадцять п'ять матчів за Реал, і одинадцять з них він провів на нуль. До речі, друзі, запрошуємо вас у нашу спільноту, де виходять щомісячний рейтинг гравців та тренерів У П Л, трансфери та ексклюзивні й найсвіжіші інсайди з українського футболу. Чекаємо всіх! Довкола Віктора Циганкова знову багато розмов. На прес-конференції перед матчем із Атлетіко Мадрид головний тренер Жирони Мічел сказав, що гравець збірної України отримав травму литкового м'яза. Через це українець не потрапив до заявки каталонського клубу на поєдинок із матрацниками. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк у своєму телеграм-каналі Hospital Pass прокоментував пошкодження Віктора Циганкова. Він зазначив, що наразі невідомо, наскільки серйозним є пошкодження українського вінгера, але якщо підтвердиться найгірший прогноз, то футболіст може вилетіти до кінця сезону. У Циганкова травма литкового м'яза. Ну що ж, не пройшло і місяця після форсованого відновлення Віктора від травми зв'язки коліна. Як наслідки не змусили себе довго чекати. Як я зазначав раніше, не таким небезпечним було саме форсування, як те, що Віктор одразу почав грати по вісімдесят-дев'яносто хвилин за збірну і клуб. Така тактика піддає організм значним навантаженням після тривалої паузи, що значно підвищує ризик отримання будь-якої травми. Поки невідомо, наскільки серйозною є травма. Є надія, що це всього лиш перевантажений м'яз, і там немає структурних порушень. А отже, Віктор зможе зіграти вже за декілька днів. Натомість, якщо травма литкового м'яза таки підтвердиться, то мова йтиме про мінімум шість-вісім тижнів відновлення, а отже виліт до кінця сезону. На носі Євро нам потрібен Віктор готовим. Зараз дуже важливо якісно заменеджити цю проблему і не форсувати гравця, що може привести до тривалих проблем, як у випадку із Зінченком.
Оболонь у двадцять четвертому турі У П Л поділила очки з Минаєм. На дванадцятій хвилині голкіпер київського клубу Олександр Рибка отримав пряму червону картку за фол проти Дениса Устименка. Замість півзахисника Євгена Запорожця на поле вийшов воротар Назарій Федорівський. На шістдесят сьомій хвилині склади зрівнялися. Другу за вісім хвилин жовту картку отримав Сергій Корнійчук. Також у цьому матчі довелось перебивати пенальті. На п'ятдесят шостій хвилині воротар Оболоні раніше вийшов з лінії воріт, що заборонено правилами. І травмовані голови гравців тільки підкреслювали боротьбу в цьому матчі. А головний тренер Оболоні Валерій Іващенко не стримався після поєдинку і прокоментував суддівство у матчі з Минаєм. Я суддів ніколи не коментував, але сьогодні такий, можна сказати, треш. Перебиття пенальті, призначення. Це буквоїдство, по духу гри, по тому, як складався матч. Це ні в які ворота не влазить. Джерело У П Л Т Б. У рамках двадцять четвертого туру української прем'єр-ліги Ворскла зіграла з Шахтарем. Для гірників це був принциповий матч, оскільки два останні рази виграли полтавці. Проте цього разу виграв Шахтар, повідомив портал Новини Лайв. Для Шахтаря одразу було зрозуміло, що матч буде непростим, оскільки газон у Полтаві не відповідав швидкому та технічному футболу. При цьому гірники забили ранній гол. На двадцять другій хвилині Кевін втік лівим флангом і прострілив уздовж штрафного майданчика на Зубкова, який пробив по воротах. Ісенко удар відбив, але на добиванні зіграв Сікан нуль один. Після пропущеного голу Ворскла намагалася відігратися. Шахтаря подібна ситуація також влаштувала, оскільки з'являлися вільні зони для створення гольових атак. У другому таймі пряму червону картку отримав Зубков. Футболіст Шахтаря забув прибрати ногу та пробив замість м'яча в голову Ісенка. Запитань до картки немає. Залишившись у більшості, Ворскла не знала, що їй робити. Команда виглядала розгублено, що спростило завдання Шахтарю утримати рахунок. У вкрай неприємній ситуації опинилася іспанська Жирона. Деякі нюанси оформлення контракту з Артемом Довбиком призвели до того, що клуб може бути виключений із Єврокубків. Спорт крапка юа з посиланням на джерела, близькі до Жирони, повідомляє, що до іспанського клубу надійшов запит від юристів, які припускають, що в момент угоди між футбольним клубом Жирона та футбольним агентством Алік Футбол Менеджмент в особі агента футболіста Олексія Люндовського були порушено певні фінансові домовленості, а також виявились факти можливого шахрайства. Перевіряється також факт спроби уникнення оподаткування в Україні. Поки йдеться лише про підозри, жодних офіційних звинувачень не висунуто, але якщо подібні факти будуть доведені, Жироні загрожує великий штраф А також, що ще гірше за нинішньої ситуації, заборона на участь у всіх турнірах під егідою УЄФА. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!